Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про акумуляторні оприскувачі. Розберемося, в чому їх різниця, та спробуємо зрозуміти, кому який потрібен. Перш за все, це те, що, звісно, вони всі акумуляторні, просто з деякими відмінностями. У нас є три основні типи оприскувачів. Звичайні з вбудованим акумулятором, ну як він умовно вбудований, бо в цілому ви, якщо захочете, то ви можете дістати. Та й в цілому, ви якщо захочете, то ви, в принципі, все можете. Друге, це 20-вольтовий. Зараз покажу. Наш 20-вольтовий акумуляторчик чудово сюди вставляється і оприскувач працює. Третій тип – це такий акумуляторно-ручний, оскільки він може і від акумулятора працювати, якщо він раптом там у вас закінчиться заряд, а працювати ще дуже треба, ви рукою підкачали собі ось цим важелем і далі продовжуєте собі працювати. 20-вольтовий у нас один, такий напівавтоматичний, напівмеханічний також один, а просто акумуляторних класичних у нас три. Ось цей на 8 літрів, ще є на 12 і є ще на 16 літрів. Чому ми рухалися не в сторону збільшення, там, наприклад, 18, 20 там, чи більше літрів, а в сторону зменшення? Це через те, щоб просто не носити велику вагу у себе на спині. Як на мене, якщо у вас невелика ділянка, там ви не професійно займаєтесь цим, то вам більше там 12 літрів і не потрібно. А якщо у вас вже там, не знаю, великий огород там, чи великий сад, то так, вже можна дивитися в сторону 16-літрових моделей. Що приємно, що абсолютно у всіх оприскувачів не важливо, яка це саме модель, дуже зручні широкі такі шлейки, які вам не будуть передавлювати. Неважливо, повний, неповний. Це така спільна особливість усіх наших оприскувачів. Також приємним бонусом буде те, що всі трубки телескопічні. Зараз покажу, як це працює. Відкрутили, зробили довше, закрутили і все, працюєте. Також на всіх штангах є такий, не знаю, фіксатор, щоб ви постійно кнопку не тримали натиснуту. Давайте я вам зараз на прикладі 20-вольтового покажу, у нього якраз є водичка в ньому набрана. Дивіться, ось я зараз натискаю, відпускаю, звісно, перестає вода бризкатись. А тут є такий фіксатор. Треба натиснути і протягнути вверх. І все. Я далі там тримаю так, як мені це зручно, і можу оприскувати дерево. Фіксація вімкнутого положення на оприскувачах реалізована по-різному. Є ось такий тип, це перше. І є ще один тип з таким ось шариком. Просто вставляєте його сюди і все. Кнопка знову зафіксована. Якщо говорити не про 20-вольтовий оприскувач, а про, в принципі, всі інші, то в комплекті обов'язково ж буде йти зарядка і великий набір насадочок, форсунок, розприскувачів різних. Там є такі, такі, такі і ще декілька штук у комплекті. А якщо говорити про 20-вольтовий, то дуже важливо, що сюди не стає 6-амперний акумулятор. Ви зможете працювати тут тільки з 2-амперним або з 4-амперним акумулятором. Ну і, можливо, у вас ще залишились наші такі старі, неправильно буде сказати, ті, яким перестали випускати 5-амперні акумулятори. Вони також сюди підійдуть. Давайте більш детально зупинимось на 16М.
Багато хто, коли стикається з цим оприскувачем, задає питання, а чи можливо працювати одночасно і з акумуляторною стороною, і з пневматичною стороною? Відповідаю, ні. У вас лише один шланг, і на це треба зважати. Але в кінці кінців, ми у вільній країні, і вам ніхто не забороняє спробувати. Ми цього не пробували, але як тільки ми доберемось до нашого складу, ми візьмемо ще один такий шланг і обов'язково спробуємо. Так, давайте по механічній частині. Як вона працює? Акумулятор тут все просто. Ви його вімкнули, все, він там пішов накачувати. Механічна частина – це ось так ви рукою накачуєте помпу. Ну, вірніше, правильно навіть буде ось так накачувати, бо це можна робити в процесі, поки він у вас на спині. І працюєте своєю помпою, накачуєте. Тут нічого складного немає. По факту цей оприскувач можна використовувати і як акумуляторний, бо в ньому є акумулятор, і як звичайний пневматичний ручний на випадок таких екстрених ситуацій, коли там, не знаю, або сів акумулятор, вони закінчили працювати, або забули зарядити, або забули акумулятор, якщо ви його діставали. Варіантів маса, як це може знадобитися, тому багато користувачів дають перевагу саме подвійній версії оприскувача. Чесно вам скажу, що оприскувачі – це настільки простий інструмент, що я прям не знаю, що про них розказати. Ми, звісно, зараз можемо поговорити про їх там продуктивність, скільки вони там води там чи хімії, рідини можуть із себе видавати за хвилину, там, чи на одному заряді акумулятора. Але ви розумієте, що це все числа будуть відносні. Все залежить від того, що ви оприскуєте, чим ви оприскуєте, як ви оприскуєте. І від того, від людини, яка це робить, також дуже багато залежить. І тому тут якихось сталих цифр просто немає. Ми, звісно, можемо там одночасно вімкнути всі і подивитися, скільки хто води виліє, але ж у реальному житті так ніхто не оприскує. Тому напишіть нам в коментарях, як їх протестувати, що нам з ними зробити, де що пооприскувати, і щоб це було зрозуміло і доступно для вас, щоб це допомогло обрати оприскувач саме під ваші задачі. Особисто я брав би 20-вольтовий, ну, без варіантів, оскільки в мене вже є зарядка, в мене вже є акумулятор, і я по факту просто купую тушку, де по великому рахунку, окрім маленького двигуна насосика і самої каністри, по великому рахунку вже більше нічого немає. Ми розуміємо, що це таке доступне рішення, якщо у вас вже є така екосистема інструменту. Технічні характеристики з швидкістю використання води, там, з максимальною площею оброблення є на нашому сайті за посиланням в описі під цим відео. Так само за посиланням в описі під цим відео є і ціни на всі ці оприскувачі. А також ви там знайдете всі наші знижечки та акції, які актуальні саме зараз. Причому неважливо, коли ви дивитесь це відео, навіть якщо ви дивитеся його в 25-му умовно році, знижки і акції все одно будуть в описі під цим відео. Ну і наші класичні 5 кроків для завершення цього відео. Перше – це поставити лайк. Друге – написати коментар про те, як протестувати цей оприскувач. Можливо, у вас уже є один із них. Напишіть, поділіться своїм досвідом роботи з цим інструментом. Третє – підписатись на канал. Четверте – звісно, треба не забувати донатити на ЗСУ. І п'яте – обнімайте маму. На все добре і нехай щастить.